Вони б сказали: йой, що то робити? Українці їдуть, треба щось робити, щоб вони залишилися. Отже, друзі, бачимо, що до 1 квітня 2024 року вам потрібно вирішити. Привіт усім! Сьогодні хочу обговорити дуже важливі дві теми. Одна стосується Німеччини, друга – Польщі. Німеччина – це автомобілі. Чи можна далі перебувати на автомобілях на українській реєстрації? Друга тема – це Польща, і це відповідь, офіційна відповідь Польщі щодо повернення українських біженців з Польщі в Україну. Тому дуже рекомендую подивитися уважно і послухати, підтримати це відео лайком, репостом і, звичайно, підпишіться на канал. Увімкніть дзвіночок, і ви не пропустите важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Якщо у вас є запитання щодо Польщі, кордону та Європи, перетину кордону, то в описі під відео є посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Тому раджу всім приєднуватись. Німеччина є лідером по кількості українських біженців на її території. І, звичайно, що 1 200 000 українців по різній інформації – це, звичайно, велика кількість і автомобілів на українській реєстрації, тому що багато хто виїжджав з України на своєму авто. Питання, чи можна далі перебувати на автомобілях української реєстрації, щоб не перереєстровувати, щоб додаткові документи брати, не брати? Є відповідь німецької сторони, офіційна інформація, так, щоб всі про це знали і, звичайно, дотримувалися того, що там написано. Відповідно до розділу 20 постанови про реєстрацію транспортних засобів, транспортний засіб, зареєстрований за кордоном, може їздити по німецьких дорогах у Німеччині лише тимчасово і лише якщо транспортний засіб не має постійного місця розташування в Німеччині. Зберігання українського легкового автомобіля та причепа до нього, який в'їжджає в країну для тимчасового перебування, звільняється від оподаткування транспортним податком на строк до 1 року з моменту перетину кордону. Звільнення від податку не застосовується, якщо транспортні засоби використовуються для платного перевезення людей або товарів, або якщо ці транспортні засоби мають регулярне місце знаходження в Німеччині відповідно до правил дорожнього руху. Через рік вище зазначені транспортні засоби підлягають оподаткуванню в Німеччині. Але в червні 2023 року відповідний комітет експертів федеральних земель з реєстрації транспортних засобів прийняв рішення про продовження терміну дії звільнення на 10 місяців на вище згаданих умовах, тобто до 1 квітня 2024 року. Зареєстровані в Україні автомобілі, які вже експлуатуються у Німеччині протягом одного року, могли продовжувати їздити в Німеччині з українською реєстрацією за певних умов. Для цього українським власникам необхідно було отримати спеціальний дозвіл від реєстраційного органу за місцем проживання. Після 1 квітня 2024 року щодо українських транспортних засобів діятимуть загальні правила реєстрації відповідно до постанови про реєстрацію транспортних засобів, параграф 46.
Згідно з цим правилами, автомобіль має бути розмитнений і перереєстрований у Німеччині. Вартість розмитнення становить 24% від ціни машини. Кожен, хто отримає звільнення від реєстрації, повинен зареєструвати транспортний засіб у Німеччині не пізніше 1 квітня 2024 року. Без німецької реєстрації керування транспортним засобом у Німеччині після закінчення річного періоду або без відповідного спеціального дозволу не дозволяється. Якщо ви керуєте транспортним засобом у Німеччині, який не зареєстрований, хоча він повинен бути зареєстрований тут, або не було надано спеціального дозволу, ви вчиняєте адміністративне порушення. І за це ви можете отримати штраф. Отже, друзі, бачимо, що до 1 квітня 2024 року вам потрібно вирішити питання автомобіля на українській реєстрації на території Німеччини. Я в описі залишу посилання на офіційну інформацію, ви зможете самостійно з нею ознайомитись. Але це відео і ця інформація для вас попередження. Потрібно з цим щось робити, щоб не отримати в майбутнього штрафу. Друга тема, якою я хочу з вами також поділитися, це перебування українських біженців на території Польщі і, звичайно, їх повернення в Україну. Силою, не силою, немає різниці. Дуже багато зараз інформації про це в інтернеті є, досить багато заяв є різних від українських політиків, від польських, від європейських. Якісь країни погоджуються з пропозиціями України щодо тих чи інших чинників дій, які би стимулювали повернення українців, наприклад, в Україну. Є країни, які кажуть категорично ні. Нас все влаштовує, українці є на нашій території, ми їх рухати не будемо. Нам добре, що вони в нас є, вони працюють, все нормально, ми їх виганяти нікуди не будемо. Все окей. І яку сторону приймає Польща? Тому що з Польщі теж дуже багато різних лунає заяв, різних, як позитивних, так і негативних. І є офіційна заява Ярослава Гузи, це є посол Польщі в Україні. Польща залишатиметься нейтральною в питанні повернення українських біженців в Україну. Влада країни не планує заохочувати їх на повернення та перешкоджати їм. Польща залишається абсолютно нейтральною до цієї проблеми. Тобто не буде ні заохочувати, ні перешкоджати. Це питання рішення українських громадян, які перебувають у Польщі. Чи вони вирішуватимуть повертатися, чи ні. Ну, звичайно, дипломат зауважив, що українці дуже важливі для ринку праці Польщі. І якщо брати тотально всіх українців, які є на території Польщі, якщо примушувати їх повертатися, робити депортації, виганяти з країни, то це дуже буде негативно впливати на ринок праці на території Польщі. Бракує рук, бракує робочої сили, звичайно. І Польща собі не ворог, і вона хоче залишити цих українців, особливо тих, що працюють, а більшість українців на території Польщі працюють і себе забезпечують, сплачуючи податки на території Польщі, купуючи все, що потрібно, платить оренду, купує автомобілі і все-все-все.
Тому вони, звичайно, що вони не зацікавлені їх виганяти. Звичайно, що їм важливо, щоб українці залишалися на території Польщі. Я вже також про це неодноразово говорив, що Польща буде залишатися на своїй стороні і вона буде залишати українців себе. Вона зацікавлена в українцях в робочій силі. Як би це комусь подобалось чи не подобалось, це факт. Українці вміють, знають, можуть і працюють. Легко адаптуються, знають мову або швидко її вивчають, бо вона схожа до української. І, звичайно, Польщі це на руку. Польща працює в напрямку заохочення ще з інших країн робочої сили. Але це не так просто і це набагато дорожче, ніж, наприклад, українці. Тому вона не погодиться ніколи в житті на те, щоб депортувати, вигнати чи якось так зробити, щоб українці виїжджали з Польщі. Як тільки Польща щось таке почне робити, українці й так не будуть повертатися в Україну. Ви самі про це знаєте і розумієте. Вони просто поїдуть в інші країни, де легше буде знайти роботу, де не будуть виганяти з тої чи іншої країни, де буде простіше, просто-напросто, і буде можливість працювати. Тобто Польща, польський уряд це розуміє, і він просто на таке ніколи не піде. Та й взагалі моя думка, що європейські країни, навіть ті, що заявляють, політики тих європейських країн, які заявляють, що вони будуть підтримувати, що вони будуть якимось чином впливати на рішення українців покинути їхню країну і повернутися в Україну, це буде настільки мало, одинично, там одна-дві країни, і то, напевно, що ні. Більшість країн все ж таки буде підтримувати таку позицію, яка буде залишати на їх території українців і не буде їх змушувати виганяти, депортувати зі своєї території. Ну, це моя думка, але так воно є. Тобто навіть коли тимчасовий захист закінчиться, я про це також говорив, що буде щось інше, щось інше придумає Європейський Союз, Європейська комісія, щоби тих громадян України залишити на своїй території. Навіть якщо би закінчилася війна хоч сьогодні чи завтра, всі європейські країни, вони б не сказали: о, слава Богу, українці поїдуть. Вони б сказали: йой, що то робити? Українці їдуть, треба щось робити, щоб вони залишилися. Побачите, така ситуація також буде, бо вони будуть зацікавлені в українцях. Друзі, поділіться думками в коментарях, що ви про це думаєте. Якщо ви з Німеччини дивитеся це відео, напишіть, чи маєте автомобіль і чи знаєте про те, що 1 квітня 2024 року вам треба його перереєструвати. Якщо ви з Польщі, то якої думки ви притримуєтесь? Обов'язково в коментарях напишіть. Не забудьте підтримати це відео лайком, репостом і, звичайно, підпишіться на канал. І ви не пропустите важливі новини з Польщі, кордону та Європи. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна 100% переможе, не зважаючи ні на що.